Ой, <clears throat> так, е, спеціально зайшла тільки що, передивившись передачу, <clears throat> «Садок вишневий» передивилася. І от спеціально зразу після передачі зайшла подивитися, коли відкрито канал. «Садок вишневий», що там, у травні двадцять другого року, да? А Анатолій Якименко у листопаді двадцять першого року. Ех. І от е, хочеться питання задати до е, Якименка. Е, а як розірвати пупо- пуповину з пришибленими, е, з пришибленим батьком? Не задавались ви питання, як розірвати пуповину з пришибленим батьком? При тому всіма, незалежно від посад і від того, е, від кого воно пішло. А? Матрьошка Вінницька. Як розгризти пуповину з пришибленим батьком, дайте відповідь спочатку. Як дітей навчити, щоб вони не були такими козлами, як їх батьки? Чого ви до пуповини матері прив'язалися? Мене цікавить. Чого ви не відв'яжете тої пуповини і не підете сам на фронт? Чого ви її не відгризете з тої студії і не підете на фронт, питаю я. Просто за останні, скільки там я дивилася чи передивилася передач, ну просто цей, е, як, е, пунктик у людини, комплекс виписався. Ви пам'ятаєте, я вас е, виставляла там, де ви очі закатували, про щось ви там говорили, вас теж як Арестовича тригерило. Хм. Е, Що такое? Чо піна у рота, питаю. Оце бачите? Оце. Оце така сама матрьошка, як ви. Ось дивіться, бачите, як списалася? Бачите, як крадуть? Ось. Оце ж такі самі матрьошки, як ви, Анатолій Якименко. Я ж вас з дев'ятнадцятого року всіх перефільтрувала. Питаю я вас, де ви були в дев'ятнадцятому році, з чим боролися, що я вас не бачила і ваших каналів. Ви з вірусом боролися на других передачах, чи що? А е, е, що таке з пуповиною? Що вас переклинило? Я вам кажу, знайдіть причину, відгризіть від пришибленого батька пуповину.
Відгризіть від конченого батька, повністю завершеного, незалежно від віку. Незалежно від віку ви всіх продавали. Незалежно від віку ви е, кожен собі е, в карман пхали. Незалежно від віку і від посад ви всім вилизували сраки. Де ви хочете, питаю я вас, Анатолій Якименко, щоб у нас узялося то військо, про яке ви ратуєте і що ви рота відкриваєте на Залужного. Вас не поперли з роботи, як ви тільки відкрили свого, св- свого отвора? Поперли. О, в такій точно самій ситуації зараз Залужний. Поборіться між тими шавками, які покончали фотографа. Чи що ви йому, що ви йому пропонуєте зробити? Ви що, не бачите, хто там засів? Там всі практично е, здалися на перший день, би, а геть би третього не чекали. Уже, бляха, як досікається одна потвора з другою, так не відчіпляться, блядь, будуть клювати і клювати, клювати, клювати. У вас гроші є на мобілізацію, щоб зараз всі ті гроші, всі ті гроші кинути е, на навчання і щоб е, два роки вчити людей. Є у вас гроші? Чи може ви походили по територіальних громадах і вигризли е, зубами своїми? Ви ж хочете відгризтись пуповини. Так відгризіться, підіть воно і не дайте у, в Києві е, латати дороги. Сіли в студіях і шмандять, уже просто гидко дивитись і слухати. Ідіть Майдан організуйте під Києвом, під, е, цим, під міською радою в Києві чи в Вінниці, де ви там сидите вдвох. Чи ви не понімаєте, що для того, щоб все збирати, це треба штат мати? Штат набрати, це треба гроші заплатити. Гроші заплатити, а потім ще кожного удіти, щоб їх утримувати, щоб вони тренувалися. Чи ви не понімаєте розвитку? Чи ви не понімаєте, е, е, що нагрянуло на голову, що все летить і не співаємо ремонтувати? Чи, е, чи ви, я, я, е, про яку пуповину говориться, я не пойму. Ви хоч соображаєте, що дається, кому і на що? Явно ж не на ваш мозк дається. Не на ваш.
Як матрьошки ті, вам сказано, що треба зробити. Замість того, щоб зробити, ви, ви сідаєтеся, як попки, повторяєте то, що дебілу понятно. Вам сказано, що зробити треба. Вчора чи позавчора. Що ви обсасуєте, то, що воно не обсасуємо? Або добивайте закон, подавайте свої пункти і підписуйте петицію, а не збирайте майдан і п- пі- приводьте його під офіс. Що ви там красуєтеся обидва сіли? Поповину вони перегр... Перегризіть зразу собі горло, ідіоти.